Доброго ранку всім! Знаходимось у Одесі. Вирішив записати таке відео, навіть не записати, змонтувати. Е, був я в Одесі декілька разів в дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках. І от під час однієї з таких поїздок назбирав отакі от короткі уривки е, прогулянки по Одесі і вирішив їх змонтувати в одне відео. До речі, тоді я був вже останній раз в Одесі, змонтую відео я у дві тисячі двадцять п'ятому році, і з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий я в Одесі більше не був. Надіюсь, що скоро поїду і знову зможу погуляти по Одесі і зняти гарне відео. Монтую дане відео вже третій раз, чомусь мені його не зберігає, вже піднадоїло трішки, якщо чесно. Отже, приїхав я в Одесу з самого ранку, це було біля шостої години ранку десь, приїхав автобусом. Зараз вже осінь, десь приблизно двадцять восьме двадцять дев'яте вересня. Тобто вже холодно, пляжний сезон вже закінчився, туристів в Одесі вже нема, тому можна спокійно погуляти. Погуляти я вирішив по набережній, тому зараз в сторону набережної і направляюсь. Тому що попередній раз, коли я був в Одесі, на жаль, я так і не погуляв по е, набережній. Попередні рази був я тільки в порту і був в жилих кварталах міста тільки. Зупинявся я в родичів попередні рази, а цього разу вирішив цілий день погуляти по Одесі. Ночувати мені тут не потрібно, тому можу присвятити день для того, щоб е, подивитись Одесу. І ось вже такою парковою зоною я спускаюсь ближче до моря. Вдалині вже видніється море, вже чути море, і оцей вже такий м, запах моря відчувається. Сьогодні дуже гарний світанок, сонечко сходить дуже гарно, і особливо біля моря це дуже гарно спостерігати. Ось вже я є біля самого спуску до моря, до пляжу. Зараз буду вже на пляжі. Звісно, що сезон вже закінчився, але все ж таки зустрів одного моржа, який в такій годині в холодному морі вже купався. Дуже холодно і на суші, насправді, а він в морі, ну, це круто насправді. Ну, а я вже тим часом спустився, дуже гарний краєвид відкривається, власне, у цьому місці, і дуже гарний світанок. Море досить таке вже брудне, Водорослі є, і, до речі, наскільки мені казали, в Одесі і літом було море не зовсім чисте, тому дуже багато людей їхало до Болгарії віддихати, тому що в Одесі не дуже чисте море. Ну, ось тут такий от пляж є, відпочинкова зона, звісно, що вже тут пусто, нікого немає, і вже підходить час до зими. Ну, а ось тут я спустився спеціально до моря, щоб подивитись, чи воно чисте, чи ні. На картинці воно, звісно, що дуже гарне, але саме в цьому місці дуже сильно відчувається запах каналізації. Якщо в інших частинах е, пляжу море просто водорослями брудне, то тут дуже сильний запах каналізації. Не знаю, як тут взагалі можна купатись, як можна віддихати, але ще трішки я погуляв по набережній і вийшов все ж таки вже на сушу, вийшов у парк імені Тараса Шевченка. І от зараз, власне, я знаходжусь в цьому парку. Е, такий гарний пам'ятник тут є, це пам'ятник невідомому матросу. Е, біля нього такий вогонь горить, вічний чи не вічний, не знаю. І квіти, бачимо, несуть люди. Ось тут є таблички загиблим під час Другої світової війни. Е, ну, це, напевне, загиблі моряки. Е, їм таблички, бачимо, гвоздички тут стоять. Також на цій площі е, марширують якісь студенти якихось морських навчальних закладів, напевно, що, і несуть вони квіти до цього пам'ятника. Е, по іншу сторону з назвами міст героїв. Е, як ми знаємо, більшість цих міст це є російські міста, і там є такі от таблички Севастополь, Волгоград, ну, є Київ, Одеса, звісно, Москва, Керч, Мінськ і інші. До речі, мені цікаво, чи сьогодні у дві тисячі двадцять п'ятому році по сьогоднішній день там є оці таблички з російськими містами. Можливо, я погуглю і вставлю тут якусь приміточку, якщо їх немає вже. Але щось мені підказує інтуїція, що вони по сьогоднішній день там є. Ось далі я йду отакою парковою зоною. Бачимо дуже гарний цей пам'ятник, особливо на фоні такого чудового світанку. Відійшовши також недалеко від пам'ятника невідомому матросу, я натрапив на такий от цікавий пам'ятник. Це є пам'ятник усім, хто загинув у афганській війні. Також у цьому ж парку ще знайшов одну цікаву алею, і на ньо-, на ній дуже гарний пам'ятник, такий от якір. Навіть не знаю, як цей пам'ятник називається, чи це просто так, якір.
Біля нього така от стіна цікава. Не знаю також, чи має ця стіна якесь історичне значення, чи це просто декоративна стіна. Дуже вона цікава, ефектно дивиться, через ці арочки гарно дивиться море, з іншої сторони парк. Дуже приємно і гарно погуляти там. Також от інша сторона даної стіни представлена пам'ятником таким як пушки. До речі, пушки дуже в багатьох містах є наших. І ну, це такий дійсно пам'ятник, по-моєму, що трапляється дуже часто. Дуже гарний вид через ці арочки е- з'являється, тому що дана алейка таке якби на підвищенні такому. Ну і після прогулянки парком я вирішив вийти у місто. Прогулявшись трішки містом, знову спускаюсь до моря. Вже іншою такою от зеленою алейкою, е, тому що ну, це Одеса, а в Одесі всі дороги ведуть до моря. І я також хочу прогулятися попри море більше, тому я цими стежками і йду. Дуже добре є те, що я ще замітив в Одесі, що дуже багато є місць для активного відпочинку. Тобто молодь має де віддихнути. В інших містах деколи можна зустріти такі от парки, де крім декількох лавочок нічого немає. А в Одесі дуже багато є місць для активного відпочинку, де може віддихнути молодь і цікаво провести час. Також є і зони лавочок, такого е, пасивного відпочинку, де можуть посидіти пенсіонери. Ну, а я тим часом такими от сходами спускаюсь знову до моря. Вийшов я е, цією алейкою біля порту Одеса. Не знаю, чи це в головний вхід, чи як це. Е, згодом я натрапив на отакий от цікавий міст, з якого відкривається надзвичайно гарна панорама на море, на порт, з іншої сторони на місто, на внутрішні якісь там дворики. Ось тут от видно такий колоритний будинок з таким внутрішнім чисто одеським двориком. Е, ну, реально таке відчуття, як в якомусь фільмі або серіалі, такому про Одесу. Ну, а з цієї сторони просто е, море, порт, дуже гарний вид, також дуже гарний оглядовий майданчик. По-моєму, там ще на цьому мості були бінокль е, збільшувальний, але я цього точно не пам'ятаю. Також, що мене дуже сильно здивувало, це в Одесі от те, що є дуже багато е, безпритульних, на жаль, це люди, які, ну, по якимось причинам опинились в таких складних життєвих обставинах, і, відповідно, зараз вони в таких умовах. Ну, живуть вони, от бачите, на лавочках, Зараз вже холодно, йде зима і ну, надзвичайно шкода цих людей. І в Одесі, мені здається, їх є дуже і дуже багато порівняно з іншими містами. Ну, а я тим часом йду у центр. Хочу подивитись ще центральну частину міста. Ну, тут я вже є в центрі. По центрі кадру е, видно пам'ятник. Це є пам'ятник Катерині Другій. Е, також дуже мені цікаво, чи цей пам'ятник сьогодні ще стоїть, чи ні. Ну, напевно, що стоїть, мені здається. А отам є Потьомкінські сходи знамениті. Там я вже був, чи буду я зараз туди спускатися, не знаю. Ну, а відео у мене закінчується тим часом, відеоматеріал. Більше нічого я не знімав, або якщо знімав, то вже поудаляв. Є у мене ще такі якісь фотографії, хочу поставляти ще у відео фотографії, для того, щоб відео було більш доповненим. Ну, а я на цьому буду прощатися. Це була Одеса, дуже колоритне, цікаве місто. Реально є на що подивитись, гарна архітектура, дуже багато цікавих місць. Ну і звісно, що море. Море — це те місце, яке завжди приваблює. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, що я ще побуваю найближчим часом в Одесі і зможу відзняти цікавий контент там.